Для мене інші письменники, які вписуються в якийсь умовний одеський україномовний контекст, наприклад, Яновський, здавались недостатньо андеграундними для нашого проєкту. І Нечерда став таким маргінальним генієм, якого ми відкрили і почали збирати його видання, тому що деякі речі важко знайти, там нема досі деяких книжок в пі ді еф в інтернеті. І ми почали от разом з Віктором збирати колекцію видань Нечерди, «Літак у краплі бурштину», сімдесят другий рік. І, напевно, головне, що всім раджу, хто хоче познайомитися з творчістю Нечерди, це збірка «Вибране», яку е, фінальний результат проконтролював сам Борис Нечерда, ще прижиттєва збірка. Дійсно найкраще. Е, серед е, прози у Нечерди, на жаль, небагато його там спадщини. Е, ви бачили наш цей топ, там була книжка «Смерть кур'єра», е, і це, ну, щиро кажучи, трошки така детектив. Детективчик, але детектив в реаліях Одеси сімдесятих, вісімдесятих років з акцентом, що дуже цікаво, і це відчувається в інших якихось творах, з акцентом на е, окраїни Одеси. Тобто це або фонтан, або це кудись Крижанівка, або кудись до Хаджибейського лиману, тобто центр міста не, не догма.
Загалом, та, ми полюємо на різні видання, які вийшли вже з обігу і з продажу. Дуже часто це видання більш цікаві і якісні, ніж ті, які можна побачити на ринку зараз.